Привіт! Мене звати Анастасія Прокопів, я тренерка з пілатесу та дієтолог. Зараз ми виконаємо тренування для збільшення витривалості та сили. Воно підходить для середнього рівня навантаження і для підготовки ви можете виконати будь-яку ранкову руханку із попередніх моїх відео. Для початку стаємо на край карімата, перед нами продовження. Вибудовуємо наше тіло, нашу поставу для правильного виконання всіх вправ. Для цього за маківкою витягуємось до стелі, плечі розширюємо, розкриваємо сторони, руки розслабляємо. Таз злегка направляємо до голови, коліна пом'якшуємо, під колінну зону пом'якшуємо. І переносимо вагу на плюс, на стоп, на п'яточки. Ще на плюс, на, на п'яточки. Залишаємо всі налаштування, особливо таз фіксуємо до голови. І тепер залишаємо шістдесят відсотків на плюс, на сорок відсотків на п'яточки. І з пом'якшеними колінами через маківку починаємо витягуватись вниз, виконуючи вправу roll down.
Хребець за хребцем, опускаємось вперед, не дозволяючи тазу тікати назад. Тут робимо глибокий вдих носом і знову ж таки залишаємо шістдесят на сорок, розкручуємось хребець за хребцем
у верхню точку. Ще продовжуємо. З видихом вниз.
Опускаємось і з видихом вгору піднімаємось, відчуваючи кожен відділ. Наступний раз ми будемо опускатися вниз
і виконувати планочку з видихом. Акуратно хребець за хребцем опустились.
Стікаємо вниз. Далі робимо три кроки.
Один, два, три. І виходимо в планочку максимально рівно, плечі та стопи на одній лінії. Долоньками уявно розтягуємо карімат, таз повертаємо до голови і утримуємо стабільно положення. Слідкуйте, щоб і руки, і ноги брали на себе навантаження, тобто стопами ми ніби, ніби тиснемо на стіну позаду нас. Затримуємо ще три, два, один. Подаємо таз вперед в гірку, направляючи п'ятки вниз, живіт до стегон. І підходимо до стоп. Один, два, три. Робимо вдих, розслабляючись, і видих. Розкручуємось через
ролап в початкове положення. Ще раз з видихом опускаємось, стопи під кульшовими, хребець за хребцем вниз. Стікаємо хребець за хребцем і планочка. Один, два, три. Зафіксувались. Тримаємо положення. Ще п'ять, чотири, три,
два, один. Опускаємо коліна, гомілки і стопи. Таз подаємо вперед і фіксуємо як корсет. Затягнули і все, зафіксували. Плечі широкі, долоньками розширюємо карімат. І зараз будемо робити таке відтискання, але з витягненням по передній лінії корпуса. З вдихом потягніться трішки за грудиною вперед, погляд перед собою, і з видихом починаємо опускатись, ніби викладаючи кожен хребець на руках, все навантаження вниз. Розкрутились. Тут робимо глибокий вдих, розкриваємо грудний відділ і видих, виштовхуємо себе на рівні руки. Ще раз. Вдих, потягнулись вперед, видих, на руках все навантаження, ліктики тягнуться назад. І розкрили. Ще раз вдих, розкриваємо грудний відділ, таз впирається в карімат і видих. Слідкуйте, щоб ваш поперек і живіт тут не провалювався. Дуже важливо тримати наш корсетик і більше через витягнення вперед опускатись. Наступний раз ми піднімаємось вгору, з видихом відштовхуємось, виходимо в планочку. Зафіксували. п'ять, чотири, три, два, один. Таз вгору, гірка. Потягніться п'ятками вниз, животом до стегон. Підходимо. Один, два, три. Робимо вдих, розслабляємось вниз. І видих, ролап, розкручуємось. Знову з видихом опускаємось вниз. Плавно. Далі зразу без перерви планочка і виконуємо всі-всі-всі попередні вправи. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Коліна, гомілки, стопи, таз до голови, корсетик. Вдих, видих, опускаємось. Вниз, виклались. Вдих, штовхаємо карімат тазом, розкриваємо грудину і видих на руках. Знову вдих і видих, опускаємось вниз. І вдих, розкрили грудину, видих, відштовхуємось. Останній раз. Вдих і видих. І ще раз вдих. І видих. Планочка. Раз. Тримаємо. П'ять, чотири. Долоньками розширюємо карімат. П'ятками штовхаємо стіну позаду нас. І гірка. П'ятки вниз. Витягуємо ноги і живіт до стегон. Підходимо. Один, два, три. Вдих в нижній точці, видих, розкрутились. І розкрили плечі, остання голова. Ще один раз, останній, продовжуємо. Видих. Планочка. Раз, два, три. Тримаємо.
Три, два, один. Коліна, гомілки, стопи, таз до голови. І тепер спробуємо зробити класичне відтискання уже без витягування по передній лінії. Тобто тримаємо чітко спину і тільки на руках опускаємось, грудина злегка торкнулась і видих вгору. Ще два, видих, ще один. Вгору, планочка. Раз. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Таз вгору. І підходимо. Один, два, три. Робимо глибокий вдих. З видихом розкрутились. Через сторони вдих, потягнемось вгору. І видих вниз. Ще один раз вдих. І видих. Наступний раз робимо глибокий вдих носом. З видихом опускаємось.
Хребець за хребцем, відчуваємо кожен відділ. Розслабте шию, голову, руки.
Планочка. І тепер затримуємо планочку. Знову налаштовуємо, розширюємо карімат, таз до голови, руками відштовхуємось. І плече, таз і, коль... і п'ятка на одній лінії. Звідси починаємо витягувати за лівим носочком, не піднімаючи ногу вгору. Тільки за носочком витягуємо. Ще видих і видих і ще три, три, два, два і один. Один. Залишаємо коліна на карімат, таз на п'ятки і відпочиваємо руки за спиною, вдих, з видихом назад. Ще вдих і назад. Ще один раз. І з видихом. Округлились. Через сторони розкриваємось. І тепер виходимо ще раз. Спочатку квадрупед в опору на чотири точки. Розширюємо каремат в сторони, долоньками відштовхуємось, за маківкою вперед, за сідничними кістками назад. Направляємо. І тепер проваліть трішки грудину вниз і виштовхніть вгору, от між лопатками розширтесь. Зробіть навіть такий горб тут. Далі з видихом проштовхніть грудину між плечей вперед, і у вас цей горбик трішечки зменшився. Тепер переходимо до поперека і перевіряємо, щоб він не провалювався і не округлявся, а був по центру, так ніби там стоїть скляночка з водою. Зараз у вас ідеально рівна спинка, шия продовження спини, за маківкою витягуємось. Руками розширюємо каремат і намагаємось утримати це положення і дуже обережно витягнути праву ногу і ліву, не змінюючи це положення. Таз, слідкуйте, щоб таз не піднімався. Тримаємо ідеальну планочку.
Три, два, один. Опускаємо коліна. Таз на п'ятки. Один цикл дихання, відпочинок. І ще раз повертаємо зразу всі ті самі налаштування. Округлились, штовхнули вперед, поперек вирівняли і права, ліва. Тянемося за лівим носочком, за правим. І зараз, якщо ви відчуваєте, що вже ця вправа важка, залишайтесь в ній і просто витягуйтесь за пальчиками. Хто готовий ускладнити, витягуємось за правою і виходимо в арабеск за носочком вгору. Кістки тазу на одній лінії, праву кістку тазу прокрутіть вниз. Тримаємо положення. Витягуємось. Три, два, один. Тримаємо і повертаємось назад. Коліна на карімат, таз на п'ятки, відпочиваємо. Вдих вперед. І видих назад. Знову повертаємось в планочку. Знову все налаштовуємо рівненько. Права, ліва, тримаємо чітко положення і міняємо ногу. За лівим носочком і вгору. Раз. Потягнулись, ліва частинка таза вниз прокрутилась, живіт до стегна. Намагаємось максимально вирівняти ногу і провалити живіт до стегна. Тримаємо якомога вище. П'ять, чотири, три, два, один. Повертаємо в планочку. І ще потримаємо планочку. П'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо коліна на каремат. Таз на п'ятки. Відпочиваємо вдих. І видих, округляємо ще. Вдих. І видих. Через сторони міняємо руки. Повертаємось так, щоб ноги були спереду. Руки за спиною. Пальчики до таза, ноги зігнуті в колінах, плечі широкі, погляд перед собою. З видихом виштовхуємо таз в одну лінію з коліном і з плечем. Вдих, злегка провалюємось і ще видих. І так продовжуємо ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Дві стопи однаково тиснуть на каремат. Два. І залишаємо. Тримаємо погляд чітко перед собою. Сіднички піднімаємо вище. Ще три, два, один. Опускаємо таз. Витягуємо ноги і зразу в складочку провалюємо, тягнемо животом до стегон. Сіднички можна ще витягнути, щоб додатково потягнутися. Якщо є можливість, натискаємо на пальчики і витягуємо ноги. Знову повертаємося рівну лінію, руки за спиною, пальчики до таза і з видихом піднімаємось в перевернуту планочку. Якщо цей варіант поки важко дається, робимо попередній з зігнутими ногами в колінах і тримаємо ще десять, дев'ять, Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустилися. Сіднички вгору і склалися в складочку, на пальчики натискаємо. Видихаємо всю напругу, скидаємо. Піднімаємось вгору, згинаємо ліву ногу, ліву руку назад і правим ліктиком за ліве коліно виштовхнули себе вгору. Більше вгору, ніж вбік. Тобто дивимось перед собою і вкручуємось маківкою в стелю. Поміняємо, повертаємось. Права рука позаду, права нога зігнута і лівою рукою відштовхнулись маківкою в стелю. Тримаємо положення, ще два глибоких цикли дихання. Плавно повертаємось, заняття завершене.